Вітаю, вельми шановне панство, роблю роботу і показую вам. Дивіться, хто хоче, той дивиться, хто не хоче, той не дивиться. У нас тут хмара така надгрібає, зараз влупить, не дасть мені то зробити, що я почав. Там таке вариться, там такий доща буде, така гроза, ух. І воно сюди підсувається, трошки показує на радарі погоди, що воно обходить стороною, але воно там дає жизні. А що я почав робити? Це я почав різати цю ємність, цей бак для збору води. Він використовувався у нас для поливу, коли ми робили помідори, вирощували, та й город. Цей бак старший за мене, йому, не знаю, 50, напевне, є точно. Запитаю точно і вам напишу при монтажі відео. Він своє віджив. Дивіться, що там робиться всередині. От, він повністю все загнило низом. Він тече, і він уже негідний, бо тут, тече, кругом все загнило, кругом дирок купа. І що я собі придумав? Я не знаю, чи це буде добре, чи не буде. Я його поріжу, я подивлюся, що тут живого є. Яка полоса, можливо, ось так воно буде живе, цей верх, і там вон так кусок буде живий. І я його переверну другим боком і щось з нього зварю, якусь ємність, аби було що залити води, би потім полити. З чого? Бо з крана то не діло поливати, бо йде багато води і води не хватає на полив. А так собі набрав за день-два по чуть-чуть і все, і тоді звідси поливаєш. Тут 4 куба, 2 на 2 на метр. А вийде в мене, я не знаю, може 2 куба і то, напевне, не вийде, може 1,5 куба вийде якогось там. Та хоч кубік нехай буде, та й вже. Маю кубік пластмасовий наберу, маю цей кубік, та й десь щось полиється трошки. О, там підсувається звідти. Коротше, ріжу, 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 зараз ріжу туди. З цієї сторони прорізав. Отут метал, троєчка чи четверка навіть.
По-моєму, четверка. О, все воно, дивіться, воно погнило все. Все загнило, все таке. Коротше, вирізаю, що живе, потім вам покажу, що я тут наріжу. І, можливо, будемо зварювати, і також вам то покажу. Коротше, атако я собі порахував. Я собі подумав, що з того роя не вийде ніц. Чому? Тому що 0,70, 70 сантиметрів, 0,7 метра. І так 70 сантиметрів, так метр 80, що живого, бо кути теж гнилі. І виходить 70 на 70 на 70 і на метр 80 0,8 куба. Мені шкода того світла і тих електродів, <laughs> і тої праці, аби варити на 0,8 куба якусь ємність. О, дітське воно погнило все. Краще взяти кубик пластмасовий, та й воно буде вигідніше і буде краще. Я думав би хоч, отак би хоч половина якось вийшла, там 2 куба, то могло би бути. А навіть куба нема, то я це просто попилю, поставлю його собі, нехай там валяється. А це на металолом піде це дно. Поріжу його, поріжу, та й колись здасться на метал. Шкода, звичайно, ну що робити? Є як є. Нічого не зробиш. Гниль повна.
Погнило, погнило на ніц. А це легендарний бак, легендарна ємність, так як в цьому баку я, ходивши до школи, зловив сома на Дністрі на 24 кілограми. І він тут плавав. Я його ледве з Дністра притащив, запустив сюди в бак. А мої батьки якраз садили ми помідори в теплиці. І я так через обід кажу, я побіжу, кину спінінгом пару разів. А батько каже, дивися, тільки довго там не сиди. Поки жара, годинку-дві і додому, бо треба садити помідори, треба підв'язувати, бити колечки, тичити, тички. Ну, я пішов. Вода була підійшла, така була мутновата. У мене що? З ліщини спінінг, неоска катушка, 0,6 жилка, така блісна бомба, така ми її називали. Можливо, хтось її мав, вона така подовгуваста і очко, такий рот, ну, типа риба намальована, така луска по ній, така тяжка-тяжка. Ну, я з нею ходив там, <laughs> бомбив. І в один прекрасний момент я тільки приходжу, закидаю, і борода на катушці. Путав, накручую, зачеп. Зачепив. Сіпав, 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 ходив, ну, думаю, все. Дивлюся, а і такий поштовх, такий толчок у вудочку. Чик, і жилка проти течії посунула догори. Я на себе не йде. Ага, руки стряслися, серце вилітає, <laughs> дихалка повна. Не йде. І, коротше, десь півгодинки я з нього модохався. Я брав нагло, його крутив, підтягнув, крутив, потім обмотував жилку, йшов на берег, збігав, крутив, він догори, в долину, туди-сюди. Ну і я його витягнув. Побив камінням, його зразу покопав, затягнув на берег, зразу йому шнурок, на припін і все. І я. У мене радості не було меж. То був перший <laughs> і до цієї пори останній такий великий сом, якого я ловив. Були потім на 9, на 6, такі, ну 24 кілограми був той сом. І я ще кидав, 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 ще зловив одного судака такого десь на 1,5 кілограма. Гарний такий був судак, десь на величину руки моєї, тодішньої.
Ну і вже що? <laughs> Після обіду година шоста, я йду додому, а мав бути через годину. Думаю, получу зараз капець. Приходжу додому, сома того кидаю в бак, тому він і легендарний цей бак. А судака беру в руки і йду до них. Вони вже садять, вони вже закінчували теплицю садити, а я такий, мені <laughs> риба в голові. Приходжу, і давай. Давай мені вогню скидати. Що, та й що ти зловив? Я показую того судака. Та й за того ти сидів цілий день, от помідори, ми би сьогодні закінчили, тебе не було, та й не закінчили. Кажу, ходіть, покажу. Виходять всі з теплиці, підходимо сюди до бака, а він на шнурку спливає під верх такий. Я, коротше, аби ви собі розуміли, то я ще в школі вчився, я не знаю, то який був 7 клас чи 8. Я його так на плечі ніс, от голова через плече, то хвіст по землі волочився, бо тут засунений був патик, і я так руками вперся, його так тащив додому. То хвіст повз по землі. О, тата очі загорілися, йди ще, каже, лови. Я кажу, так, він там мене чекає. <laughs> Ну, така історія, друзі. Так що колись в тому баці, як було душно, він був чистенький, водичка чистенька, постійно там мінялася, поливали, свіжу заливали. І купалися, як в басейні були малими, всяке було. Коротше, друзі, не получився такий відос, який я хотів вам показати, що я зварю ємність. Не буду я її варити. Передумав я її варити. А ви пишіть в коментарях, чи раціонально використовувати час, електроди, світло, бо зварка буде крутити, бо півавтоматом я не буду це варити. Для чого проволоку марнити? Це електродами шикарно вариться, уоньками, супер. І делікатно, та навіть простим рутиловими. Файно воно все вийде. Але пишіть в коментарях, чи раціонально, чи ні. Можливо, якщо раціонально ви порахуєте, можливо, і я порахую, що можна його буде зварити. Або ще десь підкупити бляхи, хоча вона дорога зараз, цей листовий метал. Четверка, наприклад, 2 на 125, десь в районі 3, від 3 до 3800, десь тако 4 тисячі. То такий бак, як цей, вийде десь 18-20 тисяч. Такий, щоб такий зварити. Це з електродами, з тим всім, з привозом, з доставкою металу. То напишіть, як ви вважаєте. А йому 49 років. 49 років. Мені 47, йому 49.
Він старший за мене і <laughs> він вже все. Це і так, що за 49 років цей метал видержав. Я думаю, що він би, якщо б нормально з ним обходилися, якщо б він кожен рік був почищений і кожен рік був помальований фарбою, все повідчухуваний, він би протягнув ще. Ну, так вийшло. Колись думалось по-інакшому, а вийшло по-інакшому. Не все так виходить, як думається. А я вам поставлю фотографії, хто додивився до цього моменту, поставлю фотографії, який я був маленький Івась, і цей бак на фоні вже був. Так що дякую за перегляд, дякую вам за те, що дивилися. Ну, таке кіно не вийшло. Але я з вами на зв'язку, показував, що сьогодні роблю. Йшов дощ, пройшов, не намочив. Далі буде. Завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Нагадую, миру вам, добра, злагоди, здоров'ячка – це саме перше. І до нової зустрічі.